Чому коти не люблять воду, а собаки натомість обожнюють купатися? Щоб викупати котика, більшості власників треба ґрунтовно підготуватися морально та фізично, аби витримати та присікти нескінченну кількість спроб вусатого втекти. З собаками зазвичай легше в цьому питанні, адже переважна більшість цих чотирилапих отримують задоволення від води. Як так сталося, що кицьки та песики так по-різному ставляться до водних процедур? Насамперед важливо зауважити, серед представників обох видів є винятки з правил, тваринки, які, на відміну від своїх побратимів, ставляться до води позитивно. Не всі кішки ненавидять воду, але й не всі собаки її люблять. Ми можемо говорити лише, що домашні кішки загалом не дуже люблять плавати. На це є декілька причин. По-перше, волосяний покрив вусатих висихає доволі довго, тому кішкам неприємно і навіть невигідно бути наскрізь мокрими. Крім цього, коти – це дуже охайні істоти. Оскільки приблизно половину вільного від сну часу вусаті вилизують свою шорстку, для них просто неприйнятно псувати зачіску. Так ви, напевно, помічали, що після купання коти ретельно вилизуються, поки не переконаються, що кожен сантиметр їхньої шорстки лежить так, як треба. По-друге, пояснити особливе ставлення вусатих до води може еволюція домашніх кішок. Вважається, що вони еволюціонували в посушливому кліматі пустель. Тому протягом усієї своєї ранньої історії котики просто не стикалися з озерами, річками та дощами. Тому вода для них є чимось нетиповим або навіть не дуже нормальним. А от з собаками ситуація протилежно інша. Наприклад, деякі породи спеціально виводили для роботи на воді. Також плавання для собак – це відмінний спосіб охолодитися та порухатися. А ще песикам подобається досліджувати нові запахи більше, ніж котикам. Якщо вусатого різкий аромат може злякати, собаку він обов'язково підштовхне підійти ближче та продовжити дослідження. Друзі, а ваші улюбленці люблять купатися? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.